Цікаві лекції та екскурсії, бульбашкове шоу, майстер-класи та середньовічна кухня. У замку Паланок відзначили Міжнародний день музеїв. У неділю вісімнадцятого травня Мукачівський історичний музей відкрив двері для всіх відвідувачів. На гостей фортеці чекали костюмовані екскурсії, цікаві розповіді про середньовічну зброю, археологічні знахідки та історію замку.
Коридор до ратуші є, але він трошки інакший. Це не просто коридор, це коридор пастор.
Мукачівський історичний музей, як правило, кожного року організовує якусь невеличку програму для мешканців міста та для гостей нашого краю. Працюють всі експозиційні зали. Звичайно, кожного року, саме вісімнадцятого травня на День музею, вхід є вільний. Всі, хто мав нагоду, можливість, я думаю, вони тут.
Відвідувачі могли власними руками виготовити патріотичну ляльку-мотанку та навчитися різьбі по дереву. Для маленьких гостей підготували цікаві квести, примірку яскравих костюмів, аквагрим, а ще неймовірне бульбашкове шоу.
У мене плаче від такого самого улюбленого мультику «Чудовисько і крас... красуня і чудовисько».
А що тобі в замку сьогодні сподобалося?
Такий гарний замок.
Гості замку Паланок розповідають, День музеїв – чудова нагода дізнатися щось нове про найвідомішу історичну пам'ятку Мукачева, а також провести час з родиною.
Просто пройтися, подивитися. Для дітей тут мотанку роблять, костюми хочемо на дівчаток приміряти. Ну, взагалі атмосфера подобається, прогуляємося.
І ми кожному року приходимо на свята просто.
Дуже подобається, гарна е, атмосфера тут. Чудове розповідають. Ми минулого разу з екскурсією були, дуже красиво все розповідали, було цікаво, пізнавально.
Я дуже хотіла подивитись на історію і подивитись на хто тут жив.
Що ти цікавого побачила?
Я побачила цікаво стародавні ферми і доми, і всі плаття Ілони Зріні.
Подивитися архітектуру і взагалі. Я тут була двадцять років назад, <laughs> то хотіла привезти свою дитину, бо в Ужгородському замку ми були вже не один раз. Вот. А вона тут перший раз. Подобається тобі?
А ввечері на гостей фортеці чекала благодійна театралізована екскурсія «Вечірня за донати» з туризмознавцем Максимом Адаменком. Всі зібрані кошти спрямують на придбання необхідних речей для військових з Мукачівської громади.